Чи замислювалися ви, як створюється ілюзія глибини там, де її може і не бути? Сьогодні ми з вами розберемо, як розважальні шоу з елементами езотерики роблять із акторів магічно-розважального жанру провідників сакральної мудрості. І сьогоднішньою нашою героїнею буде Альона Курилова, яка була на шоу «Запитала» і була представлена як професійна провідниця в сфері карт Таро. Але ким вона є насправді? Екстрасенсом, тарологинею, акторкою чи просто частиною вдалого продуманого антуражу? Що ж це за експертка? Ну і, звичайно, ми розглянемо, як атмосфера шоу і манера ведення Наді Матвєєвої працюють на створення ілюзії глибини, а самі прогнози перетворюються на театр очевидностей. Отже, давайте з'ясуємо, що ж насправді криється за магією цього театру. По-перше, дане шоу апелює до різної аудиторії. І для людей з критичним мисленням це виглядає як звичайна театральна вистава з очевидними істинами. І вони розуміють, що це лише шоу, головною метою якого є створення розважального контенту, а не надання якоїсь там допомоги чи розкриття якоїсь там глибокої філософії. Другий рівень – це досить вразливі люди, які схильні шукати відповіді на свої життєві питання у містичних джерелах. І от саме для них дане шоу перетворюється на щось значно більше, ніж своєрідне послання зверху. І якраз Олена Курилова, яку Надія Матвєєва представляє як професійну провідницю в сфері карт Таро, сприймається ними не просто як учасниця чи акторка шоу, а вона сприймається ними як людина з якимись унікальними здібностями. Але головне не це, головне те, що якраз такі глядачі, маючи свої питання чи проблеми, вони будуть звертатися до подібних експертів, які розрекламовані в подібних шоу, сподіваючись на вирішення своїх життєвих ситуацій. Давайте зараз розберемось, як створюється ця ілюзія глибини. Да? Що ж робить Курилову схожу на експертку? По-перше, це сама ведуча Надія Матвєєва, яка є, по-перше, обличчям шоу, і вона позиціонує себе як сертифікований коуч, магістр психології, і дійсно це ведуча з дуже гарною репутацією. Вона представляє Курилову, як я вже казала, професійною провідницею у сфері карт Таро.
І ця фраза звучить доволі серйозно, хоча насправді вона не містить жодної конкретики. Хто така провідниця? Це, скоріш за все, образ, ніж професія. По-друге, зверніть увагу на антураж, свічки, темний фон, голос Курилової, карти, які весь час тасуються. Да? Оце все занурює глядача в стан, коли, в принципі, можна втратити критичне мислення і почати сприймати очевидні речі як щось глибоке, щось філософське, щось таке дуже розумне. Так, щось перервало мій виступ, але продовжимо. <clears throat> Тож тепер розглянемо, як банальності, які Олена Курилова знаходить в картах, подаються нею як сакральна мудрість по всім сферам життя. Ну і тут виникає дуже велике питання, для кого взагалі цей весь був розклад. Для неї, для Наді Курилової, для українців, для кого? Отож, сфера здоров'я. Да? Олена Курилова там розказує, що в 2025 році на <laughs> житті, на здоров'ї не можна економити. Вау, ну це просто ніхто до цього не здогадувався. Це все рівно, що сказати, що пийте воду, якщо у вас є спрага, або дихайте свіжим повітрям, і ваше здоров'я покращиться. Да? До чого тут карти? Потім, ну так, я потрошечку візьму з усіх сфер, а ви, будь ласка, перегляньте відео. Коли вона у сфері фінансів розказує, що треба уникати егоїстів, планувати свої трати до травня і уникати там людей, які як мильні бульбашки, які не мають ні таланту, нічого, тому що вони заведуть вас у глухий кут. Цікаво, кого це вона описувала, про які мильні бульбашки вона розповідала. Можливо, це її поради, як мильні бульбашки, і їх потрібно уникати. Мильні бульбашки такі гарні, пусті, підходять для всіх. Хоча скажу, що талант у Олени Курилової є. Вона, знаєте, така як народна артистка. Вона дуже емоційна, включена, дає драматизму, з однієї сторони вона проста, гарно виглядає. Ну, тобто, такий образ народної артистки в неї сформований. Вона також непогано виглядає в кадрі, досить добре тримається, тим більше, наскільки я пам'ятаю і знаю, у неї дуже великий досвід виступу у різних театральних, не театральних шоу, а цих шоу екстрасенсів. Да? І взагалі, от знаєте, вона якось, ви коли говорить, вона так переймається всім цим, наче вона справді щось дуже цінне робить, коли розкладає карти і їх інтерпретує. Ну, вона ж провідниця, да? І вона намагається провести, правда, куди кого і навіщо, Ну, коротше, невідомо. Ну, далі подивимось, що вона розказувала про сферу стосунків. Да? Що якщо в стосунках прийшов гаплик, то краще поставити крапку. От розумієте, психологи, психотерапевти намагаються пояснити, показати, роз'яснити людям, що таке гаплик, і люди їм не вірять, вони впевнено продовжують перебувати в тих стосунках, в яких їм погано, і це продовжується роками. І ідуть ці стосунки, потім йдуть з них назад, потім ще раз. І це може продовжуватися роками. Це дуже-дуже складний процес піти з тих стосунків, особливо з аб'юзивних стосунків, в яких людина знаходилась роками. А тут карти сказали, усе буде. Далі цінна порада: не довіряйте незнайомцям та скануйте своє оточення. Ну, знаєте, це майже як сказати, не віддавайте ключі від своєї квартири незнайомцям. Боже, дякую, Альона, і дякую вашим картам за таку безцінну пораду. Що б ми без неї робили, без цієї поради? Ну і таких порад було дуже-дуже багато. Пустих, гарних, про все і ні про що одночасно. І саме головне, що це все говорила Альона, дуже переймаючись, да, тасуючи карти. І навіть коли Надя Матвєєва казала, знаєте, Олена, ну зараз глядачі ж скажуть, що а що ж тут сказали карти, да? Це ж і так знали, а що ж карти говорять, подивіться, скажіть. І Альона, дуже переймаючись, сказала, так, карти, голова в голові, і починала знову нести якусь банальщину, намагаючись прив'язати все до карт. Чи як про те, що в 2025 році будуть народжуватись діти. Ну, звичайно, дай Боже, щоб вони народжувалися, але діти народжувались завжди. До війни, під час війни, після війни також діти будуть народжуватися. Це все рівно, що сказати, що завтра встане сонце та настане ніч. У 2025 році буде йти дощ і інколи місцями сніг. Ну це ж такі класні прогнози, да? Потім ще, знаєте, от коли дуже багато сімей, які будуть жити на відстані чи розлучені. Ви вибачайте, це я говорю по пам'яті, я не виписувала собі нічого. Я залишу посилання в коментарях, ви передивитесь це відео і самі зможете послухати ці всі шикарні поради. Це не поради, це передбачення. Але ні, Надя Матвєєва казала, що Вони не передбачають, а дають підказку. А ви вже, спираючись на ці підказки, робите свої кроки і рухаєтесь по життю. Ну, під час цього шоу Надя Матвєєва дуже класні і влучні дійсно поради давала, підводила, завершувала частини. Зараз ми про це окремо поговоримо, про роль Надії Матвєєвої у цьому шоу для того, щоб підсилити експертність Олени Курилової. Тож, яку роль відігравала Надія Матвєєва? По-перше, Надія Матвєєва – справжня професіоналка у створенні таких шоу, у створенні атмосфери. Да? Вона вивіряє кожне слово, підводить підсумки, говорить очевидні речі про відповідальність, про довіру до себе. І це все виглядає дуже-дуже логічно і збалансовано. Але чи не здається вам, коли ви подивитесь це шоу, да, що вона трохи грає? Да? Її слова підсумовують те, що глядачі з однієї сторони і так знали, але тепер це виглядає як щось важливе і глибоке, не дивлячись на те, що Альона Курилова до цього говорила банальщину. Да? І особливо в кінці, коли там от якось воно так все шло, шло, була якась напруга і прийшло, то якось все зібралося і дуже логічно все завершилось. Це ж треба так, щоб карти нагадали такі прості істині, що дійсно у вас в житті можуть бути люди, яким не варто довіряти. Для чого це все? З однієї сторони, це шоу, це про створення емоцій, це такий магічний театр, який працює на те, щоб зачарувати глядача, змусити його побачити більше, ніж є насправді. Це така магія телебачення. І з цієї магії телебачення, як я вже казала, у кого більше критичного мислення, у кого менше критичного мислення, кожен візьме своє. Але я що хотіла підкреслити, що в даному шоу дуже багато речей, які не названі своїми іменами. А все, що не назване своїми іменами, створює дуже-дуже широкий простір для інтерпретації, для підсилення ілюзій і пошуку сенсів там, де сенсів немає, для підсилення ілюзії глибини та для твердження універсальних істин. Це все дозволяє залучити більш широке коло глядача, залишити кожного з своїми враженнями, і що ці прогнози стосувалися саме його. А які ж речі не були названі своїми іменами? По-перше, Ніхто не представив Альону Курилову як кого, да? Вона була представлена як провідниця. Вона не представлена як актриса, як акторка, як екстрасенс, тарологиня, ну тому що це таке, да? Це не професія, це, ну, так вона себе назвала або прийняла цю роль після битви екстрасенсів і тепер скрізь себе несе. По-друге, всі ці поради, всі ці передбачення не були названі своїми словами, що це були банальні життєві істини, які ви можете прочитати в газетах, в журналах, просто на заборах в кінці кінців. Да? Це все банальщина, і ніякого відношення це до карт Таро немає. А отут от карти Таро були показані як щось таке магічне, золоте, з ангелами, з іменем Альони Курилової, яке начебто щось має сенс. Але, ну, це було показано, наче це має якусь магічну цінність, але насправді ніякої магічності це не має. Це всього-навсього буденні откровення. Далі, оцей весь магічний антураж, свічки, темний фон, золоті карти, те, як Альона їх тасує, переймається. Це всього-навсього театральний реквізит для створення певної атмосфери. Оце потрібно назвати своїми іменами речі. Ну і головне, для кого це все шоу було зроблено, да? Також не було названо. Якщо ти вже працюєш там, не знаю, по типу використовуєте карти Таро, як говорила Надія Матвєєва, що це певний інструмент, який допомагає поглянути в підсвідомість, то я вам підкажу, як професійний психолог, що якщо ми заглядуємо в чиюсь підсвідомість, то ми допомагаємо людині через карти Таро, задаючи питання, дістати звідти інформацію. В першу чергу, що людина бачить на цих картах, і тоді карти використовуються як метафоричний інструмент. Да? І тут використовується вже робота з метафорою, а не навалювання чогось, звідкись і таке все інше. Тому, знову ж таки, для кого це все було шоу? Ну, звісно, це шоу для широкого глядача і ні для кого конкретно. Тому всі поради такі універсальні. Порадниця у нас Альона Курилова.
Повторюсь ще раз, все, що не названо своїми іменами, створює дуже широкий простір для вільної інтерпретації, і кожен буде інтерпретувати в ту сторону, яку йому потрібно. Це такий класний маніпулятивний прийом, що не придерешся, не придовбешся, нічого не зробиш, тому що тут як дишло, куди повернув, туди і вийшло. І карти не брехали, тому що вони не передбачають, вони дають поради. Да? І поради такі собі універсальні під всіх, там, ну комусь то і підійде. Ну, точно комусь то підійде. Взагалі поради класні, але, повторюсь, ніякого відношення до карт Таро вони не мають, тому що це такі буденні, життєві істини. Отже, давайте підводити підсумок. В цьому відео ми розібралися, як розважальна атмосфера створює ілюзію глибини. Це шоу – гарний приклад того, як прості речі можуть виглядати складними, якщо їх подавати дуже-дуже правильно. Але не забувайте, що це лише розвага і рішення залишаються за вами. Ще один момент, який я згадала і забула раніше трошки сказати, як в кінці Альона Курилова говорить дуже правильну річ, що потрібно звертатися до психологів, до психотерапевтів і все інше, тим самим ставлячи себе на рівень експертності, да? На рівень тих професій, які дійсно науково підтверджені і які працюють з критичним мисленням. Її роботу з критичним мисленням я не побачила. Ну, я і не повинна була його тут побачити, тому що ще раз нагадаю, що це розважальне шоу. І Альона просто класна актриса. І ви знаєте, що якби був Оскар за роль у магічно-езотеричному жанрі, я впевнена, що Олена Курилова була б одна серед номінантів. Ну, або принаймні її карти Таро. Від себе для вас хочу дати одну пораду. Не ходіть по екстрасенсам, гадалкам, астрологам і все інше, оце все, що має відношення до гадання, поки ви не навчитесь інтерпретувати все, що ви почуєте, на свою користь. Тому що ви таке можете почути там, що потім себе докупи не зберете. А коли ви все вмієте інтерпретувати на свою користь, що б ви не почули, це вже буде свідчити, принаймні, про що рівень критичного мислення у вас достатньо високий, а це убереже вас від всіляких неприємностей. Тому що, ну, добре, коли вам напророкують оцією банальщиною щось добре. А коли вам розкажуть, що ну такий рік у вас не дуже. До речі, подивіться одне з моїх відео, де я розказувала, як одній моїй знайомій астрологиня нагадала, що її чекає попереду 3 роки невдач. Да? І я скажу, вона так нормально підзастряла. Навчіться все інтерпретувати на свою користь, і потім вже можете слухати будь-які підказки. І пам'ятайте, що ці підказки є лише думка. Думка людини, звичайної людини, яка навряд чи має якісь суперздібності. Я скажу так, що суперздібності може мати та людина, яка не називає себе екстрасенсом, провідником, якимось цілителем і таке інше, але вона вміє спостерігати, вміє аналізувати, вміє задавати питання. І ця людина може бути більш корисна, ніж екстрасенси. На цьому закінчуємо з відео. Буду вдячна всім, хто поставить вподобайку і напише коментар для цього відео. До речі, напишіть, як вам шоу «Запитала» з прогнозом на 2025 рік Альони Курилової. Що ви цінного взяли для себе після перегляду цього шоу? Повторюсь, саме шоу класне, і шоу зроблено як шоу, з класною професійною ведучою Надією Матвєєвою і суперпровідницею у світ карт Таро акторкою Оленою Куриловою. На жаль, по-іншому я її не можу назвати, тому що, не дивлячись на те, що вона, не можу назвати. Ну, отак от. Так, вона класна акторка, яка захоплює своєю зовнішністю, манерою себе вести, переживанням, драматизмом, емоційністю, включеністю. Ну, і в цьому жанрі вона себе непогано тримає. Але як хтось інший, так як вона себе називає екстрасенсом, тарологинею там на своїх сторінках, я нічого подібного в цих її передбаченнях не побачила. Кожен з вас так може. Всім па-па, до нових зустрічей!